Програма «Є-Оселя» стала доступнішою для жителів Запорізької області. Тепер при купівлі житла саме в Запоріжжі тридцять відсотків першого внеску, які не покриває держава, компенсує обласний бюджет. З такою ініціативою виступила Запорізька ОДА і до кінця року на ці потреби виділили два з половиною мільйона гривень. Крім того, розширено й перелік категорій. За місяць роботи оновленої програми вже сто сорок сім осіб нею скористались.
Тепер не тільки внутрішньо переміщені особи, а будь-який мешканець прифронтового регіону, тобто Запорізької області, може претендувати на купівлю житла за такими вигідними умовами.
Аби дізнатися, чи можете ви купити квартиру за програмою «Є-Оселя», треба заповнити спеціальну анкету на сайті обласного департаменту соцзахисту. Якщо так, подати заявку можна через застосунок «Дія». Наразі в місті триста квартир доступні для купівлі за цією програмою.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб у нас в Запорізькому регіоні купували, купували житло, да? Трішки цей ринок зрушити. Цей ринок житла, ринок будівництва і так далі. Якщо би у нас відбувалася купівля житла саме в Запорізькій області, ну, незважаючи на нашу складну ситуацію, але тим не менш, то ми би змогли, ну, по-перше, людський капітал зберігається в регіоні, з іншої сторони, ми, наш ринок праці якби наповнюється спеціалістами. І крім того, те, що я кажу, що ми можемо таким чином зрушити які, будівельну галузь.